Оранка закладає фундамент урожаю наступного року. До неї потрібно відноситися дуже серйозно.
І коли ти після плуга проїжджаєш на площу, ти не розумієш, це припахана кукурузині чи там якась інша культура, ну це показник.
Плуги фірми Кун надійні, довговічні, мають високий ресурс.
Ми не настільки багаті, щоб купляти дешеві речі. Він дуже хороший. Тому якість пахоти хороша. І спасибо Куну за те, що вони роблять хороші речі.
Стратегія розвитку господарства включає те, щоб все, що саме краще є, не побоюся цього слова, у світі, притягувати в господарство.
Купили, бо нам треба плуг, бо той вже наш дідушка своє одробив. Ми дивилися не тільки той плуг, дивилися і другі там пробували. Ну, попробували в полі, заробляє, да й заробляє, подивились на плуга.
Кращого ми, ну, на той час, я з великою повагою до всіх виробників плугів, але ну, от на той час ми кращого не побачили. Місцями чорноземи важкі. Тому нам треба плуг.
По якості роботи, по всьому, якби мене влаштовує. Тобто ми в суху погоду ми працювали на 35, зменшували нагрузку, в сирі, ну, вже на сьогоднішній день працюємо на 40. Ну, так, можна і на 50, але нас влаштовує навіть на 40, тобто нам так вигідніше.
Глибина тут аж забагато, ми так глибоко не горимо, <laughs> як він може заходити.
Не треба взагалі нічого говорити, що таке оборотний плуг і що таке простий плуг. Та борозна на полі, від якої ми нарешті от за 4 роки збавились, вже її немає, вже у нас поля рівні. Все. Зараз оцей плуг ми нічого не робимо. Абсолютно. Пройшов комбайн і пішов плуг, і все.
Виорали раз культиватор, все, земля готова під посів. Набагато простіше, технологічно. Цей плуг дуже якісно виорює, ну, мені дуже подобається, як він оре, він приорює дуже, ну, гарно.
Паше красиво плуг, захват хороший. Удобный оборотный плуг.
Плуг Kuhn Multi-Leader, мы первый его купили, он неплохо работает за счет большого колеса, за счет Z-образной рамы. Правильно распределяется усилие трактора, то есть с наименьшим усилием трактор работает и делает, в принципе, ту работу, которую нам необходимо делать. Правильно сделанный отвал, полный оборот пласта, хорошо заворачивает остатки, то есть, в принципе, то есть надежность, то есть он уже вспахал у нас уже, наверное, тысяч 5 гектар, и, в принципе, с ним не было никаких проблем особо, то есть, ну, кроме там каких-то расходных материалов.
Тверда земля, він ґрунту приорює, обертає, трава, неважно, стерня, він приорює гарно, ну, не лишає стерні.
Multi-Leader зацікавив тим, що в нього повністю винтовий відвал, кукурудзяний предплужник, який краще заробляє пожнивні рештки, налагодження на різні режими роботи, маю на увазі на ширину захвату кожного корпусу.
Хлопці наші, які пахають, вони хвалять, це говорять дуже добре, тому що ну, буває, що десь в землі, десь корінь залишився, десь ще щось, десь колись ми навесні пахали, були ще містами мерзли. І воно тоді спрацьовує, там болт якийсь обривається, там вони його за 2 минути поміняли, і сама оця вся Корпус оцей, він не виходить із строя, він не портиться, він не гнеться, нічого там не робить.
Ну, тільки що він переробляється на 5 корпусів, то і можна до тих менших тракторів.
Ну, 20 легко. Це, скажімо, не напрягаючи. Це 8-9 годин роботи і.
Плуг є дійсно мощний, сильний. В плані робочих органів він випереджає конкурентів тим, що в його є побідітові напайки на долотах.
Приїхали до нас якісь там казачки, які торгують запчастями, і перебедили мене в тому, що в їх не хуже, ніж куновське. Ми купили 8 куновських і 8 їхніх поставили. Ну, більш ми купляти не будемо. Буде куплятися тільки куновське.
Бренду Кун ми настільки довіряємо, що перший плуг, який був придбаний, це був плуг менеджер 12 років назад. 8 років назад придбали Multi-Leader, добилися набагато кращих результатів.
Ми ще одне в цьому році беремо, і буде просто вся лінійка одних плугів. І спасибо Куну за те, що вони роблять хороші речі.